Хлібом-сіллю і теплими посмішками зустрічали на роботі колегу-бійця Збройних сил України працівники банку «Хрещатик». Заступник начальника відділу розвитку термінальної мережі Олександр Шелест цілий рік захищав мирне життя українців на передовій. Дружніх обіймів, квітів і щирих слів колеги для солдата не шкодували.
Сьогодні ж ти прийми нашу подяку за те, що ти наш спокій захищав, не вимагав за це собі відзнаку, по телефону нас завжди втішав. Нехай за це все для всіх не буде марним, і Україна наша розцвіте. Майбутнє твоє буде хай безхмарним, бо ти так заслуговуєш на те.
На таку теплу зустріч наш герой не очікував і був досить розчулений, адже повернутися саме в банк «Хрещатик» Олександр мріяв весь час перебування у Донецько-Луганських степах.
У мене просто переповнюють емоції, у мене мільйон слів, але я не можу не показати, як я скучив, як я вдячний за цю зустріч, за те, що мене чекали. До цієї роботи я всім серцем, всією душою до свого рідного банку «Хрещатик». Згадував свій банк майже щодня, як він допомагав всіх своїх колег. Мрія ця моя здійснилась, я її міцно тримаю в руках. Щодня, ну, мабуть, не було такого дня, щоб мені колеги не телефонували. Дуже вдячний особисто і Дмитру Миколайовичу, всьому банку «Хрещатик», своїм друзям, як вони допомагали, і бронежилети, і принтер я просив.
Олександр Шелест потрапив до Збройних сил України ще під час першої хвилі мобілізації. Служив хлопець у першій танковій бригаді, командував взводом зенітної ракетно-артилерійської установки. Побував фактично у самому пеклі. На щастя, повернувся звідти цілим і неушкодженим. Втім, в зоні АТО нині перебувають ще 8 працівників банку «Хрещатик» з різних областей України. Їхнього повернення з фронту колеги чекають не менше.
Сейчас, когда началась демобилизация и вернулся наш первый коллега, который был призван на первой волне мобилизации, Александр, он должен знать и уже увидел, как и другие ребята, которые мобилизованы, что их ждут рабочие места, ждут теплые отношения в коллективе, поддержка, что является очень важным фактором в реабилитации и социальной адаптации наших патриотов.
Поки солдати несуть військову службу, банк «Хрещатик» продовжує справно виплачувати зарплату мобілізованим працівникам. Виплату в межах середнього заробітку банку компенсує держава за рахунок бюджетних коштів, але з 1 січня 2015 року.
Відповідно до чинного законодавства, всім працівникам, які були призвані під час мобілізації, підприємство гарантує збереження робочого місця, посади, а також виплату середнього заробітку протягом року. У разі, якщо працівник після закінчення військової служби у разі оголошення мобілізації підписав контракт для подальшої служби, то банк, підприємство залишає і гарантує збереження робочого місця, посади і також середнього заробітку, але вже більше одного року.
Під час мобілізації керівництво банку «Хрещатик» і всі працівники відразу допомагають мобілізованим практично з усім воєнним скарбом. Купує бойове спорядження, аптечки, сучасні гаджети та необхідне приладдя. Волонтерський рух в банку не припиняється ще з часів Майдану. А ще в банку існує комплексна програма лояльності для воїнів АТО, яка поширюється і на мобілізованих співробітників.